Вашій увазі хочу показати е, тример. Бачите, тут йде на зріз тридцять п'ять міліметрів. Ось такий він вузенький. Ширина зрізу тридцять п'ять, він майже в рівень ручки буде. Це дуже зручно для ем, точних робіт. Тобто зона вусів пройтися, е, зробити контури, контури бороди, ззаді шию підрівняти, по бокам, бакенбарди і так далі. Тобто це такий для окантувальний хороший пристрій. Тут у нас, що цікаво, зажимаю кнопку п'ять секунд, три швидкості роботи. Бачите, дисплей показує внизу рівень заряду, а зверху швидкість обертів. Кнопка перемикає шість тисяч п'ятсот, сім тисяч обертів максимально, шість, шість тисяч п'ятсот, сім. Вхід U S B Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. сто хвилин від акумулятора, час зарядки до двох годин. В комплекті насадки один, два, три міліметри, мастило, щітка, кабель U S B Type-C. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія на рік. Це модель V двісті шістдесят п'ять, V G R V двісті шістдесят п'ять. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, як і назву нашого TikTok можна переписати, або посилання перше в шапці профілю. Замовити можна через Instagram, друге посилання в шапці профілю, або так само, як і назву нашого TikTok можна переписати в Instagram в пошуку. У нас є Viber, Telegram. Робочий телефон теж в описі під цим відео ви побачите, або в шапці профілю нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Можна і зателефонувати, можна написати. Відповідаємо швидко, відправляємо швидко, гарантія на рік. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці з вами.